Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогоднішній день я розпочав, як і завжди, з ранкового селектору. Главком, міністр внутрішніх справ, керівники розвідок, міністр оборони, міністр інфраструктури, Міністерство закордонних справ, секретар ер ен бе о, Служба безпеки, голова Офісу Укроборонпрому. Деякі інші з тих, хто відповідає за найважливіші напрямки допомоги нашим оборонцям. Саме так. Саме так розпочинається кожен мій день, часто з одних і тих же запитань, часто зі схожих відповідей. І завжди це час найважливіших для України слів. Ізюм, Балаклія, Куп'янськ і Харківщина загалом, міста і громади, які ми звільнили. Ці слова звучать зараз, звучать всюди. Маріуполь, Мелітополь і Херсон також звучать, але звучатимуть ще частіше і гучніше, коли ми їх звільнимо. Донецьк, Горлівка і Луганськ. І вони звучатимуть. Джанкой, Євпаторія, Ялта, і вони також. Обов'язково. Про чуже ми не говоримо. Звучать тільки наші слова, українські слова. Щоранку, щодня, щовечора, щоночі протягом вже двохсот семи днів. Звучать завдяки Збройним силам України, завдяки силам спеціальних операцій, завдяки ГУРМО, завдяки ес бе у, завдяки теробороні, завдяки прикордонникам і всій системі ем ве ес від Нацгвардії, Нацполіції до рятувальників де ес ен ес. Найважливіші слова, що звучать завдяки нашим медичним працівникам і транспортникам, завдяки енергетикам і волонтерам, завдяки бійцям інформаційного фронту і освітянам, завдяки дипломатам і багатьом, багатьом іншим, хто виконує свою роботу так, що це посилює нас усіх, посилює нашу здатність боротися і перемагати. Можливо, зараз комусь із вас здається, що після ряду перемог ми маємо певне затишшя, але це не затишшя. Це підготовка до наступного ряду. До наступного ряду дуже важливих для нас усіх слів, які обов'язково мають звучати. Бо Україна має бути вільною уся. І на завершення, як і завжди, слова, які звучать і звучатимуть завжди. Звучать у нас, звучатимуть у наших дітей, онуків, звучатимуть у вільній Україні. Вічна слава усім нашим героям! Слава Україні!